Повноважний надзвичайний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бриджит Бринк заявила про свою відставку. Саме так і потрібно називати те, що відбувається, те, про що пишуть засоби масової інформації. Взаємовідносини з Вашингтоном, його нинішньою політикою, та й із Києвом і позицією політичного керівництва, вони роблять діяльність американської дипломатки складною і неможливою. <clears throat> Рішення, які прийняті у Вашингтоні стосовно ліквідації Агентства міжнародного розвитку чи призупинки його фінансування, обрізають руки в діяльності посла з одного боку, з іншого боку, оцінка її діяльності державою перебування, її очільниками точнісінько так тисне на самопочуття, на моральний, етичний комфорт будь-якого дипломата. Перебуваючи в умовах війни більше 3 років в Україні, дипломатка Сполучених Штатів Америки має право на дострокову відставку. Тим більше відставку. Це означає, що у неї є певні дискусії, неспівпадіння позиції між нею і Державним департаментом. Зрозуміло, що події і жорстоке бомбардування рашистами Кривого Рогу стали підставою або приводом для того, щоб ця дискусія набрала такого широкого, розлогого трактування. Подвійна заява на цю тему, вона додала температури взаємовідносини дипломатки Бриджит Бринк як з Вашингтоном, так і з Києвом. І це треба тільки так і читати. Взагалі, рівень довіри до дипломатичного корпусу Сполучених Штатів завжди був дуже високий. Однак нинішня поведінка і Дональда Трампа, та й Марка Рубіо як державного секретаря робить свій наслідок. Від дипломатів американських, від послів починають дистанціюватися. Причина тут, власне, в тому, що і сага Сполучених Штатів і Дональда Трампа з митами, і заяви, які стосувалися Панами, Гренландії, Канади, України, а конфлікт, який трапився у Білому домі, в овальному кабінеті між Зеленським і Трампом, все це даремно не пройшло. І зрозуміло, що це потребуватиме кардинального оновлення і перегляду і діяльності дипломатичного корпусу Сполучених Штатів Америки, я вже не кажу стосовно діяльності надзвичайних і повноважних послів. Тому очевидно, що це потребуватиме кадрових змін.